Із настанням спекотних днів люди масово починають відвідувати пляжі. Та все ж купання – це не лише відпочинок, а, як свідчить статистика, загроза для життя. У Державній службі з надзвичайних ситуацій Сумської області повідомляють, що за цей рік на водних об'єктах вже загинуло вісімнадцять людей.
Другий місяць літа, почалась спека, і, на превеликий жаль, в нас вже збільшились випадки загибелі людей на водних об'єктах. І при цьому всьому в нас досі саме по місту Суми немає визначеного жодного офіційного місця для купання. І якщо читати букву закону, тоді купатись взагалі людям не можна. Але ви бачите, яка ситуація, всі купаються, всі відпочивають, тому ми повинні зробити все для того, аби запобігти нещасним випадкам на водних об'єктах. Ми їх закликаємо, купайтеся виключно в перевірених для цього місцях, де ви купались вже не один раз. В жодному разі не випускайте своїх дітей з поля зору для того, аби не, не, не сталося нещасного е, випадку. І самі дотримуйтесь вимог безпеки під час купання. Не запливайте далеко, відмовтесь від будь-якого вживання алкогольних напоїв. Слідкуйте за погодою, тому що зараз дійсно припікає, щоб вам не стало погано, щоб не було сонячного е, удару.
Рятувальники закликають містян бути відповідальними та обережними, не нехтувати правилами безпеки, враховуючи те, що в умовах війни додалися свої ризики. Заборони, пов'язані з періодом воєнного стану, стосуються не лише місць, а й способів розваг на водоймах.
Забудьте, будь ласка, про стрибки із мостів на водні об'єкти, тому що ми ж не знаємо, що може бути на, на дні. І плюс війна, шановні, триває. В нас є дуже багато випадків, коли наші піротехніки, піротехніки Де Ес Ен Ес з дна водних об'єктів е, дістають е, вибухонебезпечні предмети. Тому ситуація в нас така, ну, проблема актуальна кожного року. Зараз в нас статистика показує те, що краще не стає.
Патрульна поліція нагадує відпочиваючим: не вживайте спиртні напої при відпочинку на воді та слідкуйте за дітьми.
Безпосередньо під час відпочинку враховуйте температурний режим, враховуйте, що алкогольні напої і вода є несумісними, як говорить статистика загиблих на воді безпосередньо. Знову ж таки, враховуйте те, що в нас є міні-небезпеки, враховуйте те, що діти можуть бути ніби поруч, але все ж таки купаються, не зважають на якісь заборони, вчасно не виходять із води. Наголошуйте, слідкуйте, і ми продовжуємо наголошувати всьому населенню, що є місця, де відпочивають, але вони є невизначеними.
Старшина Сумської міської рятувально-водолазної станції Валерій Марков розповідає про методи рятування людини, яка почала тонути.
Як нужно підходити до людини, яка знаходиться вже в такому, будемо казати, плачевному виді, тобто в состоянии агонії, якої просто нужно її витягувати оттуда. До тої людини, яка Топиться, по-другому я ніяк не скажу. Е, Це останні сили в неї виходять. І вона може просто-напросто е, того, хто йде її рятувати, може за- забрати із собою і утягнути на, на дно, тобто потопити. Тобі ж треба підходити до цієї людини дуже з обережністю і старатися з- е, пи- підійти з задньої частини, щоб не було захвата ні в коєму разі. Підходить ззаді, бере його руки, під, під одну руку засовує свою руку, за другу тримає, щоб руки в нього були зайняті. Як кажуть, зв'язані, будемо так казати. Морський захват його ще називають. На себе закидає і потихенечку, отак я на спині, ідуть то, то лі до плавсредства до якогось, плавзасобу, то лі до берега.
Лікарі-інструктори продемонстрували алгоритм дій першої домедичної допомоги потерпілому.
Перш за все, треба підійти до нього і е, провірити, в свідомості людина чи не в свідомості. Це ми демонструємо звер- простим звертанням до людини.
Чоловіче, ви мене чуєте?
Потім ми струшуємо легенько за плечі, ще раз перевіряємо, чи реагує людина на больовий, на больовий подразник.
Чоловіче, чуєте мене?
Якщо людина не реагує, наступним кроком треба обов'язково перевірити дихання. Для цього одна ваша рука кладеться на лоба, іншою рукою кінчиками пальців піднімаєте за підборіддя, своє вухо схиляєте до носа і рота потерпілого та одночасно дивитесь на його грудну клітку і так перевіряєте наявність дихання до десяти секунд. Якщо ви нічого не чуєте, якщо чуєте хрип, булькання або будь-які інші ненормальні шуми, це означає, що людина не дихає і без свідомості. Усім без винятку потопельникам спочатку проводять п'ять рятівних вдихів. На сьогоднішній день з метою вашої власної безпеки існують спеціальні клапан-маски, які ви накладаєте. Дихання проводиться рот в рот. Ви робите свій звичайний вдих. Знову ж таки, одну свою руку на лобі, одну свою руку кладете на лоба потерпілому, вказівним і великим пальцем затискаєте носа, кінчиками пальців іншої руки піднімаєте підборіддя. Після цього ви перевіряєте, просто дивитесь, чи реагує людина, чи ні. Нічого не треба, ні пульсу шукати, нічого. Якщо людина не подала ознак життя, не відкрила очі, не закашляла, не почала дихати, не почала рухатись, з цього моменту ви негайно приступаєте до серцево-легеневої реанімації. Одну свою руку кладете трішечки нижче ключиць або на рівні плечей перед пліччям, іншою рукою шукаєте кінець ребер і е, візуально ділите оцю відстань між своїми руками на три частини. А, От таким чином. Далі основу долоні кладете в центр грудної клітки, руки робите в замок, як показує Катерина, іншу долоню кладете зверху, кладете в центр грудної клітки, руки в ліктях прямі, трішечки схиляєтесь над потерпілим і починаєте натискання. Натискання проводяться з глибиною п'ять-шість сантиметрів, частота сто-сто двадцять за хвилину. Про себе ви рахуєте до тридцяти. Після тридцяти натискань ви будете робити два вдихи.
Люди, які спостерігали за демонстрацією методів рятування та надання першої допомоги, кажуть, що подібні заходи дуже потрібні.
Дуже сподобалось, але головне не панікувати, бо коли бачиш, коли хтось потопає, то перше це свою паніку зупинити треба, а потім уже рятувати чиєсь життя.
А до цього ви правила якісь знали?
Знала, але все одно ж воно замулюється, якщо не користуватись цим. А так нагально і наочно дуже-дуже дякуємо, дуже потрібно.
Ну так, ми подивилися, звичайно, але не все. Дуже, дуже мало з того, що ви показували, ми знаємо. Ну, все одно треба як, якось повторювати, тому що відразу так все не, не, не запам'ятаєш.
Лікарі та рятувальники стверджують, якщо дотримуватися правил поведінки на водоймах, навчати цьому дітей, а також знати, як діяти в екстремальних ситуаціях, купання буде не лише приємним, а й безпечним.